Всім привіт! З вами Ірина Король. Сьогодні зроблю вам огляд каталогу Фармасі на грудень 2025 року, для того, щоб ви порівняли ціни і вирішили для тебе, що вигідно замовити ще у листопаді, а що варто, що може зачекати до грудня. Так, і компанія нам приготувала ось такий сюрприз «Радість у таємниці». За кожні 500 гривень замовлення можна отримати секрет-бокс лише за 399 гривень. В нього входить набір з трьох одиниць різних категорій товару. Вартість однієї одиниці в наборі може коливатися від 119 до 2069 гривень, але гарантована вигода від 40 до 80%. Я вже хочу собі такий таємний подаруночок. Так, далі нам представлені ось такі набори нам, дівчатам, і дівочі радощі, в яку входить декоративна косметика і парфуми. До мене прийшла моя помічниця, вона, як завжди, мені допомагає. Так, далі набори подарунків — це найдорожчі мама, дівчачі штучки, чоловічий догляд. Так, далі, ось бачите, вона мені допомагає. Дитячі ласощі, ніжним малюкам. Коротше, подарункові набори. Так, по акційним цінам у нас буде тонуючий BB крем, бронзуюча, так, не бронзуюча, а BB пудра. Так, ось такий бронзер, рум'яна та хайлайтер, та рідкий контуринг та рум'яна в нових відтінках. Новиночка грудня у нас палетка тіней, ось така. У акційних цінах ось така палетка тіней і ось такі. Та палетка для обличчя. Так, до кожного подарункового набору, ось, наприклад, для красуні, да, додається подарунковий пакет. Так, у акційну ціну в нас механічний олівець для очей і ось такий тоненький новиночка, підводка фломастер є в нас. У акційну ціну кремові тіні та туш для брів. У акційну ціну також туш Full Blast. Кремова помада, блиск лак Латина та блиск Плампер. Так, ось такі сумки, рюкзачки у акційну ціну. Їх є дуже багато. Також косметички. У акційну ціну в нас йдуть парфуми. Так, ось дивіться, які. Практично всі. Але треба дивитися. Да, практично всі парфуми.
Так, також іде парфумовані гелі для душу та бальзами для гоління та парфумовані спреї. І мої улюблені роликові антиперспіранти. І також спрей антиперспірант. Ось такий він без запаху, дуже класний. У нас набори. Новиночки, класно. Я дуже чекала цю новинку, глиняну маску з розою. Вона колись була, мені дуже подобалася. І також глиняна маска з лавандою і скраб з лавандою. Це новиночки. І ось новиночка, ось така серія. Чері, чері — це черешня. Так, тут іде гель для душу, іде масло для тіла і крем для рук. Масло, воно, це крем суфле, дуже класна консистенція. У нас ось ці набори. Так, ось набори, набори, набори. Все для того, щоб замовляти подаруночки для чоловіків. Серію теж можна скласти класні наборчики. Так, спрей кератин у нас в акційну ціну. Піна для гоління. Так, і на другій стороні каталогу за кожні 500 гривень знижка до 20%. До 7 грудня рекомендую просто скористатися цією пропозицією. Кожного місяця компанія нам дає такі пропозиції і придбати за ось такими цінами привабливими продукцію. Так, далі в нас йдуть набори. Набори завжди вигідно брати. Так, там лаванда, календула, аква з чайним деревом, набор відбілюючий, також Resurface, Age Reversist. Так, що в нас тут ще роза є наборчик. Так, патчі за акційною ціною, тільки не пам'ятаю, як у листопаді. Якщо ви будете слідкувати за мною, то ви будете бачити, я завжди проговорюю ці моменти, коли що можна вигідніше взяти. Так, тут у нас йде очищувальний бальзам, набір ось такий подарунковий для краси. Так, тут у нас все без змін. Так, набори для волосся за вигідними цінами. Так, шампунь, календула, чайне дерево в акційну ціну. Олійка для волосся, концентрат чеснокової олії проти випадіння волосся. Так, тут у нас ідуть бустери. Бустери завжди теж по вигідній ціні, чим брати окремо. Кого цікавить, пишіть, я обов'язково вас проконсультую. Так, і далі пішла продукція для будинку. Для видалення іржі, Відбілювальний засіб для видалення жиру. Так, рідкий засіб для прання, для виведення плям, ось в акційну ціну. Засіб для посуду, так і серветочки. Ось так. Кого зацікавила продукція, є можливість оформити постійну знижку клієнта або бути консультантом Фармасі і мати гарний додатковий дохід. Пишіть мені, я вам все допоможу зробити. Усім гарного